Доброго дня! 78 рік, то мені 20 років, то мій рідний батько тут напроти будинку нашого. Тут ми можемо побачити Кена Хенслі з Юри Хіп, який був у Львові. І це от альманах «Хіппі у Львові». Перший альманах вийшов в 11-му році, в 12-му другий альманах і третій в 15-му, якраз коли почалися ті події, Революція Гідності. І там багато наших таких, як казали, на них неформали, рок-н-рольщики, хіппі, пацифісти пішли на захист нашої батьківщини. Це є плеяда наших українських дисидентів. Праворуч від мене це В'ячеслав Максимович Чорновіл, Богдан Горинь, їх там три брата було, то наша плеяда українських таких видних людей. І Іван Гель, то захист Української греко-католицької церкви. Це на початку 88-го, там Різдво, все, я був запрошений там з Чорновола до хати, і ми туди робили, до речі, різні акції непокори проти совдепії, мітинги, то все. Так, я вільна людина і цим горжусь, що можу свою ту волелюбність давати іншим людям. Я, наприклад, з самого дитинства себе відчував вільною людиною, незважаючи на ті всі запрети, заборони, і тоталітаризм, авторитаризм. І себе сам фактично зробив таким, як я є на даний момент. І це мене надихає щось робити гарне для інших людей, і для самого себе, і покращувати себе навіть, щоб я був краще, чи може і я вчора був, сьогодні я ще краще, на майбутньому, можливо, і ще краще. Тобто думати, розмірковувати, власне, над тою же свободою нашого буття. Бо якщо людина буде вільна, її не так то легко буде побороти різним там авторитарним сірим людям. Вони, на жаль, таких більш слабких людей то зразу поборюють, а от людина, якщо має своє зерно, вона буде до кінця відстоювати свою точку зору. І ото, що ми маємо, і незалежність держави, позиції свої. І тому вільні люди, то є вільні, то як вільний козак. Такий же патріотизм до людей, до міста, до країни, любов, мир. Це все Є оті християнські цінності, які сходяться з моїм баченням, з баченням таких вільних людей, хіппі, Flower Children, діти квітів, які появилися з середини 60-х років.
Сірість і нездарість, в неї є один єдиний талант, якщо це можна назвати талантом. Вона безпомилково визначає талант і своєю масою, тою сірою масою, не плутати сірою речовиною мозку, намагається його задусити. На жаль, часто їй те вдається, бо сірість вдається до самих ницих методів підкупу, погроз, шантажу, злочинів і таке інше. І скільки от задушила сірість талановитих геніальних людей, якщо згадати каральну психіатрію, це справа брудних рук, сірих брудних рук. Совпедія, навмисне викривлюю слово совдепія, вона намагалася все пофарбувати, зробити сірим, знищити індивідуальність, знищити геть усе. На щастя, їй це ніколи не вдасться.
Наскільки вона себе почуває вільною? Бо є люди, які себе можуть не почувати вільними, і тому їм не дано це відчуття вільності, духу. Тому я рахую, що я вільний, наскільки я себе відчуваю. А я відчуваю себе вільною людиною з самого дитинства.
Роботизація відбувається ще, мабуть, внутріутробно. Бо якщо прадід робот, дід, батьки, то хто ж буде дитина? Тільки роботом. А роботом людина стає з власної волі. І не треба звинувачувати, що там школа паршива, чи там... Мізки ж ніхто не скасовував. Де ж твої мізки? Треба ж подумати. От тобі кажуть, оце добре. А ти подумай, добре це чи ні. От, оце вже перший крок до того, щоб не бути роботом. Але ж це треба працювати над собою. Думати. Не думати, мабуть, простіше. Ну, не думати, не відчувати.
Сказати про роль світла в моєму житті, і, можливо, і не тільки в моєму житті, це і в прямому значенні, бо я вже працюю в Львівській опері вже більше 40 років, 41 рік, на посаді, можна сказати, електроосвітлювача. Ну, або ще, як казали, майстер по світлу, художник по світлу. І, безперечно, ми бавимося тим світлом, робимо різні вистави, і де світло одне із таких вагомих значень для вистав. І в житті ти той промінець світла даєш для любові, заряджаєш інших людей, як той Прометей, даєш такий гарний поштовх і від того отримуєш задоволення.
Звісно ж, може, тому що Бог освітив все навкруги, Він сотворив небо, землю, людей, риб, птахів, тварин, все живе. Я не кажу Ісус Христос, бо я не християнської віри. От, ну, візьмемо Бога Джа. І йому ж схотілося побачити своє творіння. І освітив всю землю, включив сонце. Найкраще, найгеніальніше творіння Бога – це веселка. Вона кольором розриває сірість, буденність, показує оту миршавість. І тут уже так, або змінюватися на краще, або геть щезнути. Веселка своєю яскравістю знищує сірість, а також це символ волі в усіх її проявах.
Революція духу відбувалася за бажання волі, свободи. Воно штовхало людину на вчинки такі і героїчні, приємні, щоб щось зробити і надихати інших людей. От є такий Володимир Сурмач, він і художник, він і музикант, людина, яка себе сама зробила, і у Львові він такий внесок також робив і на спортивній стезі, він був один із таких початківців карате у Львові ще в 60-х роках. І потім пластична містифікація, в нього була своя рок-група авангардна. І крім цього він малював також і складав вірші. Валерій Деменишин, який недавно, на жаль, покинув наше земне буття, Ця людина такий графік класний, який дійсно був серед такої от богеми хіпової. Той же Аксінін у Львові тут також багато що робили, і от люди до таких людей тягнулися, і вони міняли свідомість близьких людей, свідомість мас, можна так сказати, і вони були взірцями серед таких от людей такого щибу альтернативи андеграунду. Різні місця історичні європейського такого гатунку, як Париж, Рим, Лондон, Прага, Краків, Львів. Та архітектура, вона надихає творити щось прекрасне. Тут вже хоч не хоч, ти вже навіть менше будеш погані речі творити, думати про погане, бо воно тебе оточує, ота краса, дійсно, краса того буття, будівлі, які залишились, от Вірменський собор, Домініканський, церква Михайла, та середньовіччя, таке 14 століття, 15, 16, от такі от. І воно прикрашає наше місто і вабить ті погляди людей, які приїжджають сюди до Львова, як і наших корінних львів'ян, так і приїжджих людей. Ти дивишся на ті собори, на кам'яниці старі, от як площа Ринок, там, скажімо, там 16-17 століття, то от приємно то все так от бачити і якось насолоджуватися такою от архітектурою. От ти ходиш тими вуличками старого міста, неважливо, Львів, Париж, там, Амстердам, ти надихаєшся, ти хочеш то їх оспівувати, якщо ти поет, якщо ти митець, художник, і бачиш ту красу, ти просто надихаєшся. І от ти вже можеш оспівувати то місто, ти можеш картини малювати то місто. Тому то, безперечно, це то такий дух романтизму. Я, наприклад, щасливий, що я живу в такому гарному місті Лева. І воно дає багато-багато що для роздумів, для життя, для всього.
Мене завжди вабило незвичне, те, що випадає. Ну, це, звісно, те, що Алік сказав, собори, хоч я і іншої віри, але собор – то шедевр архітектури. Для мене це Вірменський собор, ну от саме таке в душу, кам'яниці, статуї, леви й левчики, то він грізний, то він миролюбний, як прикрашають місто там, то чи це Новий рік. Знаєте, як дитина Улюблену іграшку, от таке ставлення через любов, от воно видно.
Моє побажання, щоб побільше зберігати, не руйнувати і щоб більш задумуватись про те, що наші попередники, предки зробили то, і не руйнувати, як би сказати, в лапках за допомогою війн, щоб тут нічого не лишилось, тільки один попіл. Не можна так. Треба, щоб це все зберегти і для майбутніх поколінь.